Секстинг, онлайн-грумінг, кібербулінг. Щодня наші діти мають ризик на собі пережити суть цих термінів. Заходячи в соцмережі, ризикують стати жертвою кіберзлочинців. Якщо не вдалося запобігти цьому, то принаймні варто знати, як допомогти дитині впоратися із проблемою, як поводитися самим батькам, аби не нашкодити, а навпаки стати рятівником у світі інтернету. Я Марія Скиба, це програма «Є вихід», і на всі ці питання будемо сьогодні шукати відповіді з моєю гостею. Це Вікторія Любаревич-Торхова, нейропсихологиня та психотерапевтка. Пані Вікторія, вітання, дякую, що прийшли.
Вітаю, дякую, що запросили.
Хочу розпочати з теми того, наскільки зараз дітям цікаво, важливо і е, той вік, з якого діти починають шукати себе навіть в інтернеті, в соцмережах.
Діти дуже рано починають, я б сказала, навіть до школи. Вони спілкуються в групах, вони спілкуються в іграх. Тож, тому що батькам так легше, коли діти знаходяться з гаджетом і вони вже починають шукати, особливо якщо в маленьких дітей є старші брати-сестри, вони дуже швидко копіюють, входять в ті групи, але здебільшого це десь там вісім-дев'ять років, коли вони вже є в групах в соцмережах, будь то Viber, будь то Telegram, або навіть е, через ігри.
Є зараз спостереження навіть того, що дитина ще не читає, не говорить, але вона повністю орієнтується в тому, де в Ютубі є який мультфільм, де що треба переключити, як включити правильну музику, як це працює.
<laughs> Це е, забезпечення вигоди. Для того, щоб вижити, нам щось необхідно отримати. Особливо фокус уваги на вау-ефекті. Гаджет – це суцільний вау-ефект. Тож діти, коли вони бачать картинки, вони миттєво розуміють е, за одну спробу, навіть за одне спостереження, як працює перемикати пошукова система, і вони навіть не починають писати.
Секс-контент, він завжди був дуже небезпечним для дітей. Ми кажемо не підлітки, кажемо діти там дошкільного віку.
Діти.
І зараз діти ще більше починають в цьому розбиратися, як що знайти. Наскільки це є актуальним питанням для українських дітей?
Це залежить від свідомості батьків. Скажімо так, якщо батьки розуміють, що вони не хочуть травмувати свою дитину, вони беруть гаджет для дитини, пояснюють правила дитині, не розраховують, що дитина буде сама ті правила виконувати і дотримуватись їх. Тобто батьки спостерігають за тим, що якщо сказано там двадцять хвилин, буде двадцять хвилин, самі підійдуть, заберуть тощо. Чому важливо дати е, окремий гаджет для дитини?
Бо якщо батьки дають свій, де б вони там не були, ми ж розуміємо, що таке алгоритми.
Угу.
Якщо батьки заходили на якісь сайти, де просто дорослий контент, і воно може вискокувати навіть між мультфільмами, навіть між іграми, на, е, які допомагають дитині розвиватися, наприклад. А воно просто вискокує. Чому? Через алгоритм. Тому дуже важливо мати окремий або гаджет, або батьківський контроль, де вмикається спеціальний екран і спеціальний канал для дитини, через який вона вже може відокремлені свої ігри і контент отримувати саме для того, щоб розвиватися.
Чи є правила, з якого віку можна давати дитині окремий гаджет, чи то мультфільм, чи то ми не кажемо про соцмережі там для переписки, але загалом, це який вік?
Так, гаджет не зло, можна навіть з двох років, бо це дуже залежить від контенту. Якщо дитина е, е, грається, знаєте, в сортер і не тільки через гаджет, але має щось фізичне погратися, має контакт з природою і має ще й гаджет, це нормально.
Угу. Ідеальний час, скільки можна дитині перебувати в інтернеті?
Це дуже залежить від нервової системи дитини, бо якщо нервова система швидко збудлива, то час має бути досить обмежений. Або контент має бути дуже плавний, там, де нема швидкості в контенті. Тоді, якщо нема швидкості, і контент сам по собі такий лагідний, на розвиток тощо, то там може бути від двадцяти до сорока хвилин навіть. Скажімо, якщо дитині п'ять <laughs> навіть за один підхід.
Це на день, так? Угу.
Да? Бо, скажімо, як заняття. Як заняття, бо це про розвиток.
Угу.
Якщо дитина дуже швидко збудлива нервова система, знаєте, коли дитина не може пережити, що в неї щось не виходить, то тоді це має бути там десять-п'ятнадцять хвилин. Але ж ми розуміємо, що батьки скажуть, ну да, ти дай дитині, що таке десять хвилин, вона потім ще двадцять хвилин вирує, що той гаджет в неї забирають.
Угу.
Але ну, то вирішують вже батьки, на що вони йдуть, бо через ці істерики батьки мають пройти, щоб навчити дитину, привчити дитину віддавати гаджет, коли приходить час.
У нас є запитання від глядачів, давайте ми спробуємо на них відповідати. Моїй дочці десять років, вона постійно в інтернеті. Як мені контролювати її спілкування і водночас не образити?
Довіра будується в критичних моментах. Ми розуміємо, що діти, щоб ми їх там не благали, не використовувати нецензурну лексику, то що вони будуть це робити, бо вони не хочуть випасти з соціальної групи. І якщо вони там здебільшого хотіли б морально дотримуватись цих правил, але вони підуть в ту групу своїх дітей, і вони будуть їх копіювати, щоб бути прийнятими, бо то є така програма виживання, не виділятися, да, не випадати із колектива. Ми, як батьки, маємо розуміти, що якщо ми хочемо контролювати дитину, на щось ми маємо закрити очі, але не через крайнощі, а сказати, Та я бачила, і я розумію, що тобі, мабуть, доводиться де інколи так говорити, але мені прикро, що тобі доводиться відчувати себе погано або поганою, коли ти говориш таким чином, бо ти не така. І тоді ви просто і маєте доступ і кажете, мені може і неприємно це робити, але я мушу. Не тому, що я тобі не довіряю, я не довіряю тому навколишньому середовищі, бо там я точно знаю, є злі люди, які хочуть використати і завдати зло, бо така природа.
Ще про правила. Запитання від глядача. Скільки годин на день можна дозволити дитині спілкування в соцмережі?
Спілкування дуже важливе. Для них це як повітря, дихати, тож, звичайно, вони соціалізуються, і реальність такова, що вони здебільшого соціалізуються в соцмережах.
Власне, як і дорослі.
Ми маємо вчитися роздивлятися, чому дитина вчиться під час того, що відбувається. Навіть на будь-яку критичну подію, там, на погану поведінку, на е, ситуацію, в яку дитина потрапила, розглядати її як посібник, як гарне таке середовище, на якому дитину можна навчити. Бо отак от дитину, як ми сидимо, посадити напроти себе і сказати: слухай мене, дитино, як влаштоване це життя. Оце роби, оце не роби, може бути так. Ну, це ж як вітер в вуха. Тут розуміє,
Ну, ліміт по часу в такому разі.
нема такої квоти. Ось до чого я намагаюся сказати.
Угу.
Треба дивитися на емоційний стан дитини, що з нею відбувається під час і після того спілкування. Якщо вона така гармонійна, вони щось там обговорюють, планують, сміються, дивляться іноді кіно паралельно онлайн, вони окей, файн, чому ні?
Пані Вікторія, до продовження цієї ж теми є таке ще питання нашого глядача. Воно пов'язане з тим, до чого батьки часто долучаються, щоб більше контролювати. Воно звучить таким чином. Я зареєструвався в мережі під іншим ім'ям, спілкуюся зі своїм сином як його новий товариш. Чи правильно я роблю?
Ну, я б не сказала. Бо є такі речі, які, ну, дивлячись, знову ж таки, який вік дитини. Якщо дитині до одинадцяти років, то точно. Навіть якщо до тринадцяти, бо є діти, які дуже швидко розвиваються, якісь повільніше, і нема такої, знов-таки, квоти, як воно має бути, просто треба спостерігати за дитиною. Оце нове покоління – це єдиний спосіб, який їх розвиває. Коли ми вишукуємо в просторі, в кожній дії дитини, де раптово, неочікувано для дитини, ми можемо її похвалити і сказати: Боже, як ти вмієш, як ти гарно придумав, як ти гарно стакан поставив, як ти тихо ходиш, як ти обережно зробив, як ти гарно там, не знаю, волосся поправив. За щось дуже маленьке, бо дітям зараз, тому що вони вже гаджет-діти, вони народилися не перше покоління в тих гаджетах.
Але чи можна сказати, що коли е, дитина нашого глядача викриє це, Що він за ним стежить, батько стежить за своїм сином, таким чином спілкуючись як товариш. Хіба це не буде травмою, хіба це не є втрата довіри?
Та ну, звичайно. Це зруйнує довіру, безумовно. Бо дуже добре було б, щоб дитині виховувалась ем, такий рефлекс. Якщо я, як дитина, щось накоїв, я можу прибігти до своїх батьків і на себе пожалітися.
Про безпеку. Як батькам розпізнати, що щось вже пішло не так, і дитина або отримує якийсь негативний контент, пов'язаний з загрозою його життю, з сексуальним насильством, можливо, кібератаки певні і так далі, кібербулінг.
Угу.
Які це ознаки?
Ознак багато, але ще є й підхід. З ознак. Це коли дитина раптово стає іншою. Бунтувала, стала лагідною. Була лагідною, стала бунтувати. Тобто перемикає дитину в інший стиль поведінки. Коли вона не може заснути або навпаки не хоче прокидатися, коли змінюється її поведінка щодо їжі, і ми бачимо, що вона якась або на, гіпернасторожена, тобто здригається, постійно дивиться, чи щось прийшло, боїться, коли якийсь дзвінок навіть батькам потрапляє на телефон.
Угу.
Або вона просто хоче від цього сховатися, від цього відмовляється, що любила робити раніше, там ходити в кіно, поїсти піцу, там морозиво тощо. Це симптоми. І ще й про навчання. Якщо дитина гарно вчилася, її е, оцінки пішли раптово вниз, і вчителі в нормі будуть казати батькам: зверніть увагу, щось відбувається. Не дитина закинула навчання, а це симптоматика насилля. А ми знаємо, насилля, воно не тільки фізичне, воно і психологічне, і економічне, і тепер ще й і е, кібер.
Давайте подивимося з іншого боку, як, які ознаки мають ці шахраї, тобто яким чином вони діють на дітей. І як розпізнати, що ось ця людина, яка пише такі речі, вона має на меті зовсім інакше.
Угу. Угу.
Які це ознаки?
Ознаки дуже чіткі. На початку вони неймовірно розуміючі, солодкі, і вони не просто друзі, бо друзі можуть бути різні, друзі можуть критикувати, там казати, та що за дурню ти там робиш чи кажеш.
Друзі. Угу.
А це солодкі друзі. Вони підключаються до будь-якої події, до будь-якої думки, вони підтримують будь-які розваги, все, що подобається дитині, подобається і їм, все, що цікавить дитину, їх також цікавить. Тобто вони дуже легко до всього а, під'єднуються емоційно, а потім кажуть, що я тебе розумію, ти можеш мені сказати все, це тільки зі мною залишиться. Тож вони Все розуміють, все підтримують.
Чи можемо ми ем, назвати, описати портрет е, цієї людини, яка здебільшого цікавиться тим, щоб написати підліткам або дітям про певні, ну, якісь пропозиції, які точно не мають місця бути? Це хто?
Із того, що я знаю з практики, здебільшого, звичайно, це чоловіки.
Так.
І здебільшого вони мають психіатричний розлад, психічний розлад. І розслідування, які робилися свого часу, і з тих кейсів, що я знаю, завжди знаходили чоловіків десь до п'ятдесяти років віку, від двадцяти плюс.
Отже, як інтернет-злочинці знаходять потенційних жертв? Розповім про їхні улюблені гачки, аби ваша дитина і ви самі не втрапили на них у мережі. Гачок номер один – це відкрита сторінка у соцмережі. На відкритих сторінках злочинці знаходять інформацію про уподобання дитини, аби згодом було легше втертися у довіру. Ну, наприклад, використовувати фрази з пісні чи фільму, про які дитина робила дописи. Гачок номер два – це закрита спільнота в месенджерах. Стандартний сценарій – це контакти дитини без її згоди додають до закритої групи в Телеграмі чи Вайбері. Ну а далі вже саму дитину використовують як гачок. Приміром, зловмисники можуть пропонувати додати друзів до групи за певну винагороду. Гачок номер три – це фейковий профіль. Сценарій з фейковим профілем старий як світ. Сторінка злочинця виглядає справжньою, має фото, дописи, надсилає повідомлення від імені однолітка дитини. Ось вони вже і приятелі. Ну а між друзями не може бути таємниць. І саме на це роблять ставку злочинці в соцмережах. Гачок номер чотири. Повідомлення у загальному чаті, а це нова схема в арсеналі інтернет-злочинців, розрахована на найбільш відкритих і довірливих людей. Зловмисник переглядає профілі тих, хто вже є в певному відкритому чаті чи спільноті, ну і рандомно відправляють повідомлення на кшталт «Привіт» і чекають, доки хтось їм відповість. Далі переходять в приватні повідомлення з тими користувачами, хто їм написав у відповідь. Гачок номер п'ять – секретна місія. Злочинці можуть пропонувати зробити щось за винагороду. Гроші, дорогі подарунки, додаткові можливості в онлайн-іграх, таємний секрет, який дозволить дитині стати особливою. А також вони надають відчуття унікальності такими завданнями. Це є таємно та надважливо, і ніхто, окрім цієї дитини, не може допомогти у цьому. Якщо це вже сталося і батьки зрозуміли, звідки йде проблема, що робити далі?
Якщо б батьки дізнались, це будуть емоції. Перше, що вони мають сказати дітям, в мене зараз емоції, мені страшно і в мене лють.
В мене шок. Вони мають це сказати для того, щоб стати дітям зрозумілими, бо в дітей в цей момент наступає емоційний апокаліпсис, тому що вони праг-, ну, потребують захисту батьків, а батьки з емоціями. Це як світ руйнується, остання надія на захист нібито руйнується. Тому батьки мають сказати, в мене так емоції, але головне, що я про все це вже знаю, ти є тут, живий, жива, і я тебе точно зможу захистити.
Угу.
Я прямо зараз не знаю як, а я точно знайду, бо я хто? Доросла. І те, що трапилось, це не є твоя провина, ти дитина. Це обов'язково, це просто треба записати собі і вивчити як мантру на всяк випадок. Бо це ключі до того, щоб дитина повірила, що вона виживе, довіряла батькам, заспокоїлась настільки, наскільки це можливо. Дуже добре було б всім прийняти заспокійливі, попити того самого чаю і почати шукати вихід, до кого звертатись. Звичайно, перш за все, це кіберполіція. Перш за все.
Звертаємося до поліції і блокуємо всі сторінки дитини.
Да, безумовно, відразу, ще до того, як звернулися до поліції, все заскрініли, все сфотографували, все записали.
Угу.
Якщо є голосові, на аудіо все позаписували, на той випадок, якщо раптово це все хтось повидаляє.
Отже, дитина стала жертвою інтернет-злочинців. Як їй допомогти? Правило перше. Я на твоєму боці. Почуття сорому і психологічний тиск – ось які емоції здебільшого переповнюють дитину, що стала жертвою інтернет-злочинця. У цій ситуації ваша дитина є жертвою, а значить осуд, критика та фрази на кшталт «сам винен», звісно, не мають місця бути. Найкраще – обійми, турбота, підтримка та довірлива розмова. Правило номер два. Збережіть докази. Порадьте дитині зробити скріншот сторінок, де розміщені матеріали інтимного характеру з її зображеннями та листуваннями із зловмисником. Правило номер три. Видаліть контент з особистих листувань з тими, хто шантажує вашу дитину. Заблокуйте користувача та його профіль. Щоб видалити фото вашої дитини, розміщені в публічному доступі, зверніться в службу підтримки сайту чи соцмережі. Ще один спосіб – це скористатися сервісом Take It Down. Він незамінний, якщо потрібно видалити із публічного доступу відверті фото дитини із Facebook, Instagram, TikTok, OnlyFans чи Pornhub або незашифрованих онлайн-платформах, що є партнерами сервісу. Правило номер чотири. Не ведіться на шантаж. Нічого не платіть та не надсилайте додаткові зображення та відео, якщо ви самі втрапили на гачок шантажистів. Це не допоможе. Правило номер п'ять. Не мовчіть. Найкращий варіант у такій ситуації із зібраними доказами йти до поліції, кіберполіції чи ювенальної поліції. І обов'язково до дитячого психолога. У такій ситуації дитині важливо отримати кваліфіковану допомогу.
У нас є кілька міфів, про які часто говорить суспільство. Я попрошу вас або підтвердити, або розвіяти. Отже, моя дитина ніколи не втрапить на гачок злочинця. Це правда чи брехня?
Брехня, звичайно.
А це, знаєте, той момент, що наша сім'я не така, в нас завжди все буде добре. Ми знаємо, як себе поводити. Це ж часта фраза серед батьків.
Ну, дуже часта фраза.
Ми не такі.
Особливо, коли я чу-, чую таку фразу, думаю, ой-ой, це ще більш гарантії, бо там, де є ригідність, да, це означає, я навіть бачити того не хочу, не дай Боже, бо е, це означає, що дитина ще більш ретельніше буде ховати, якщо з нею вже щось коїться.
Це ще гірше. Угу.
Це відповідальність батьків, вони мають час від часу брати гаджет і перевіряти, е, казати, покажи, де ти перебуваєш. Я обіцяю не робити, не відвішувати коментарі про твій стиль спілкування настільки, наскільки це можливо, хоча моє обличчя все рівно буде казати «О Боже».
Угу.
От, переживи цей момент, але це безпека, і допоки тобі не буде певний вік, якщо ти хочеш спілкуватися зі своїми друзями в соцмережах, буде так.
Рухаємось далі.
Угу.
Якщо заборонити гаджети, можна убезпечити дитину від злочинців в соцмережі. Це правда чи брехня?
<laughs> Уникання завжди призводить до клінічних наслідків, тож брехня, звичайно, тому що діти завжди знайдуть або візьмуть гаджет на перерві в школі у своїх друзів, поспілкуються вже, бо це буде голод. Всі мають, всі роблять, а я ні. Дитина завжди знайде спосіб то зробити.
Але найбільш уразливий вік, о, от для того, щоб дитина була повністю, знаєте, окутана інтернетом.
Раніше це було одинадцять тринадцять або одинадцять п'ятнадцять, зважаючи на розвиток дитини, а зараз це дев'ять.
Угу.
З дев'яти років вони там заглиблені в спілкуванні.
Міф стосовно нашої теми. Якщо моя дитина стала жертвою, про це нікому не можна казати. Це правда чи брехня?
Я б сказала, що чим більше ми вчимось говорити про речі як фактаж, є так, не виправдовуючись, не приховуючи, а сталося так. Тоді <laughs> і суспільство вчиться, що біда буває, і це не про провину, бо коли ми приховуємо, ми себе винними відчуваємо, а коли ми виправдовуємось, ми нібито запрошуємо, звинувачуйте нас. І не всі ж люди якось а, можуть проміркувати, як підтримати, мають такий етикет в комунікації один до одного. Вони просто на рефлексі, скажімо так. Тож гарно говорити про це, говорити як фактаж, ще й говорити, що з цим роблять, як діють, що не така це вже і біда, допоки дитина, от вона поруч, все добре, треба просто пройти процедуру захисту, і що будь-яка дитина може е, потрапити в таку халепу.
Як зберегти після всього пройденого довіру з дитиною?
Повага.
Перед усе, от повага, право бути, аутентичність, да, це базові емоційні потреби, душевна безпека відчувається через повагу. Дитина може бути швидкою, повільною, будь-якою. Вона не має бути середньостатистичною, відповідати якимось уявленням школи чи суспільства. Вона має бути. За дитиною треба спостерігати і вітати її успіхи. Тож їх треба відшукувати і постійно давати дитині, щоб вона про себе розуміла, на що вона може спиратися, де її позитивні і сильні сторони.
Повага сьогодні необхідна всьому українському суспільству. Я вам дуже дякую, що ми сьогодні поговорили про надважливу тему, про інтернет, дітей в цьому інтернеті просто безкрайому. І це важливо, щоб сьогодні точно наші глядачі побачили, почули і записали, занотували собі ці основні правила. Я вам дуже дякую.
І вам дякую.
Вікторія Любаревич-Торхова, нейропсихологиня та психотерапевтка, була сьогодні в студії «Є вихід». Отже, аби захистити дитину в інтернеті, варто навчити її безпечній та відповідальній поведінці в мережі. Тому тримайте кілька правил, які вам допоможуть. Правило номер один. Безпечні гаджети. Встановіть захисні програми на усіх пристроях, що мають вихід до інтернету, чи то особистий телефон дитини, чи домашній комп'ютер. Це базове правило дозволяє відфільтрувати велику частину підозрілої реклами, спливаючих вікон вірусного контенту та шкідливих сайтів. Правило номер два. Надійні паролі. Оберіть надійні паролі, які складно вгадати. Ніколи не використовуйте паролі імена, прізвища, дати народження або номера телефонів. Це занадто просто. Хороший пароль унікальний та складний. Правило номер три. Захист особистої інформації. Гаджети убезпечили, і тепер час подбати про особисту безпеку. По-перше, допоможіть дитині максимально закрити свою сторінку від незнайомців. Відфільтруйте тих, хто може бачити або коментувати її фотографії, або писати повідомлення. Поясніть дитині, що не можна ніде публікувати свій номер телефону та адресу, а також назву або адресу школи, друзів чи родичів. Не забудьте також відключити геолокацію на фотографіях у месенджерах та при додаванні публікацій у соціальних мережах. Правило номер чотири. Приватність. Саме на такі дрібні деталі у дописах передусім звертають увагу інтернет-злочинці. Часто такі люди просять надіслати номер картки батьків, дати домашню адресу або номер школи чи вислати інтимні фотографії в обмін на дорогий подарунок. Правило номер п'ять. Небезпечні незнайомці. Бо за профілем десятирічної дівчинки або симпатичного підлітка-ровесника може ховатися п'ятдесятирічний злочинець або педофіл. Нехай дитина завжди перевіряє запити на дружбу і ніколи не погоджується на приватний чат з незнайомцем. Також домовтеся, що дитина обов'язково розповість вам, якщо віртуальний друг пропонує зустріч в реальності. Правило номер шість – ніяких фото. Дитина повинна знати, що публікувати, пересилати або продавати особисті фотографії не можна нікому.
Поясніть, що як тільки вона висилає свої фотографії хоча б одній людині, ці фото можуть виявитися у кого завгодно. Така сама ситуація з дописами у коментарях у соцмережах. Якщо ти пишеш щось, це можна сфотографувати тієї ж миті, і воно залишиться в загальному доступі назавжди. Правило номер сім. Я завжди на твоєму боці. Важливо, аби дитина довіряла вам і в разі реальної загрози чи проблеми могла звернутися до вас за допомогою. Фрази на кшталт «я ж тобі казала» точно ні. Я завжди на твоєму боці. Саме це потрібно.